Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з особливим трепетом і молитвою згадуємо десяту річницю з дня упокоєння протоієрея Димитрія Садов'яка, священника, який став благословенням для багатьох сердець і справжнім світильником у житті нашої церкви. Для мене отець Димитрій був не просто наставником, він був тим пастирем, поруч з яким я зростав духовно. Ще під час навчання в Київській духовній школі та несучи послуг при Святопокровському храмі на Соломенці, коли наша церква і Україна живе в вогні війни, ми особливо згадуємо одну важливу рису його служіння. Отець Димитрій був одним із перших засновників і будівничих військового капеланства в Україні. Те, що він починав, сьогодні стало опорою для наших військових, для тих, хто захищає батьківщину із зброєю і молитвою. Отець Димитрій був пастирем, який умів тихо, але сильно торкатися душ. Він умів підтримати так, як підтримує справжній батько, словом, поглядом, правдою, а інколи просто своєю присутністю. Молимося до милосердного Господа, щоб він упокоїв душу протоієрея Димитрія у світлі своєї любові серед праведників. З глибокою повагою і теплом висловлюю співчуття його родині і всім, хто зберігає пам'ять про його доброту і служіння. Дорогі брати і сестри, нехай приклад отця Димитрія надихає нас у цей важкий час бути сильними у вірі, світлими у серці, вірними у служінні Богові та Україні. Вічна і блаженна світла пам'ять протоієрею Димитрію Садов'яку.